Вітаю любителі шахів, грає проти Бурунга Самар. Індонезія, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять. Чорненький варіант. Лондонські системи сам таке розігрував. Так, і мене тут було ен ел о. Що буде так, якщо? Нічого. <clears throat> Б'ю коня, тут такі важливі, важливі поля, за які ми боремось, тому він не стрибне тепер сюди. А в мене на білому пішаки, тому мій білопольний слон. Мені тут не так, щоб і так. Так, хочу центр. Дякую. А тут не проблеми тут. Дюд. Окей, дюд, якщо так. Взяли, взяли, поки король в центрі. Yes. Плюс, якщо тут все рівно ми тримаємо удар. Якщо він віддасть слона, віддасть тобі. Лінія є відкриється. Віддав слона. Окей. Король то в центрі. Граю на перевагу в розвитку. Чекпоінт. Тихо. Мінятись я ж не хочу. Якийсь темп виграю. Якийсь темп. Так, десь тут у нього є прави. Все інше. Давай поки. Так. Треба розв'язуватися від зв'язки. Потихеньку, потихеньку. Ну, добре. Тотальна перевага в розвитку. Тепер тут удар висить. Ой.
Світло трошки. Стукнулась лампочка. Так. Буде пів обличчя тільки видно. Це як в якомусь драматичному кіно. Так. І що тепер? Сюди? Посилим трошки. Нажим хочу так. Атакую його слабкий пункт. Ну і, в принципі, дуже сильний тиск. Всі фігури грають, суперника грає, не знаю хто. Король тільки один грає. Ну, ферзь, так, кінь. Е, є така штука, якби в шахах, що треба міняти найактивніші фігури. І тут ферзь активний. Звичайно, я так, звісно, не граю, але зіграю позиційно. Розміняю єдину активну фігуру і тепер по другій лінії здвоюсь. І те, що навіть нема в мене кого чого, ферзя і в нього. Все рівно атака на короля може бути. Є такі тактичні, якби матові конструкції, коли тури в обжорному ряді матують короля. А тут ще й слон їм допомагає далекобійний. Три далекобійні фігури. Не хухри-мухри. Ну, кінь якийсь, неясно, що ми можемо сюди блокувати. Це ти думаєш, тобі чимось допоможе, да? А я думаю, що буде симпатичніше спочатку дати шах, щоб не було взаємодії між турами. Да, тепер отак сюди. Да, і все закінчилося. Тому що там ще, мабуть, він би трошечки захищався. Якщо відразу просто за турами заїхати. сімдесят чотири на вісімдесят один. Цікава боротьба була. Не знаю, типу, з темпу вивів слона, мені це подобається.
Так, тут трошки не туди. Все-таки треба було або два нулі закінчувати розвиток, і не було б проблем з королем, або С Д взяти, тримати лінію Е під конем, щоб не було шаху, тому що тура з темпом вийшла. І там у білих якби добре. А тут... Тут проблеми з королем. Слон Е три. Ну да, кінь Д п'ять, ми якось йому зараз тут. Ну, от ми відіграли, типу, пішака. Ну, боротьба далі продовжується. Він вирішив повернути коня. Ну, тут слоном туди-сюди походив, конем туди-сюди походив, багато часу витратив. А за цей час чорні випереджають у розвитку. Тут було вже... А, слон еф два. Мабуть, кінь сюди далі ще йде. Кінь Е чотири. І ферзь же п'ять. Так. Ну, чорні поля слабкі, там з конем і трубаємо. Окей, я просто не даю йому два нулі спокійно піти. Йому треба було розмінятись, і потім два нулі спокійно піти. І було б нормально в нього. Хоча в мене все рівно перевага в розвитку, ну, якби. Боротьба. А тут витратив темп, відійшов від зв'язки і потім вдарив. Да? Було перекривати конем, може, якось з усіх сил. Добре, якісь тактики тут і так багато. На кожному кроці тактики. Мені цікавить, цікавить один момент. А, тура де три був хід. І все. Безнадійно. Да? Ми напали на коня, а брати не можна, тому що мат. Прикольно, добре. Да, і це хороший хід. Все, цей чувак захищає оцей пункт. Навіть через розміни ми до нього добираємось. Тут просто, якщо б зразу йти сюди, наприклад, то я не знаю. То він якось тут тримається. На шах якось сховався. Ну, типу, якась... Ну, правда, ми коня виграємо, да. Тут буде довго. А тут <clears throat> швиденько, хоп, і, і все. Віталій Баталій шахів грає проти Грузера. США, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять три. Так. Такий варіант граю. От хочете ви заучувати дебюти, да? А з вами грають на п'ятому ході непопулярний варіант. І все. І ви вже думаєте. Своїм, своєю головою. Так, тут ферзь де п'ять, здається.
Або тут забрати. На це шість, здається, там буде. На же два якось так собі. Ферзь еф три буде. Да, пограємо. А, стоп, вони ж тут висить. Тоді б'ю. Да, я думав, просто два нулі піду. Багато фігур, звісно, ну. За ферзя, але тебе ж король в центрі. Якийсь такий хід погрожує потім. Коня, може, заберу в тебе. Туди пішли. Все-таки залишусь при ферзях. Цікавіше буде. Правильно? Правильно. Швидше дати йому шах якийсь такий неприємний. Він хоче мені мат швиденько дати. Ех. Понятно. Так, слон де шість. Ти ж тут шахів ніяких не даєш. Правда, ти так. Ну так, то тут захищено. Тут. На же сім не буде. Ну, якщо на лінію аж перейде. Да. Треба думати, але я не хочу думати, я хочу дати шах. Нічого. Отак от. Виглядає як майже мат. Ферзь тут, тут. Але це не мат. Може так я піду. І на ферзь. А, тут кінь тримає.
Давай так. Може, заберу потім так. Заберу. Ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Ну, виглядає, як йому тут недостатньо для мату мені. А в мене виглядає, що треба трішки підготуватися і вистачить, щоб заматувати його. Якось треба ще цих розвинути. Слона, туру. Якось. Відкрита позиція, діагоналі контролюємо і слабкий король. І грати це не зовсім щось якось. Так, от він отримав поле собі. Ну, давай я поки заберу. Правильно. Угу. Вже на все згодний суперник. Хочеш в ендшпіль, да? А поки що шах тобі дам. Далі будемо думати. Я, може, ось що зроблю. Я не буду тобі давати слона. Біле поле. Я тобі буду віддавати туру. Тому що тебе дві фігури не грають. Правильно? Ось. Ну, можна в цілому відіграти, звісно, туру. Ну. Да. Можна і так, да. Так, сімдесят вісім дев'яносто сім. Прикольно. Ну, треба відходити слоном. Не шаблонний хід. Хочеться щось тут зразу. Кінь же ж п'ять робиться, щоб тут якісь тактики, атаки. Тут погано, тому що чорні фігури оживають, активізуються, і оці всі швидкі напади, вони ні до чого не призводять.
Да. Даються шах. Здавалося б, і у чорних проблеми, але насправді ні. Насправді просто два нулі і брати не можна, так як тура е вісім. Зв'язка виграється ферзь. Ось так. Ну і фланг не грає. У чорних всі фігури грають. Ну, крім тури а вісім, ну вона також швидко може прийти в гру. Блискучий хід. Мені щось здавалося, що якби я тут йому мат не ставлю. А просто граю з двома слонами, потім туру підключу. Ну тут якби можна і без підключення тури обійтись. Мат вісім ходів. Я б, мабуть. Ні, це погано. Треба було забрати, да? Да, погрожують різні всякі штуки шахи. Ну, добре. Виграв, да й виграв.